ледачий не балакав про ПДВ, я теж хочу ставити свої 5 копійок. Всі зараз підняли істерику, мовляв, кінець світу, податкова, гестапо вийшла на наші бідолашні 5%, ну смішно. Ти ж знаєш, більшість цих великих бізнесменів – це ті, хто досяг мільйонних оборотів і продовжує сидіти на спрощенці, як на нагрітому місці. Вони просто використовують систему, яка була створена для баби Галі, яка продає в'язані шкарпетки. Ну, але ніяк не для IT-компаній, які пакують мільйони. І тут виникає казка про бідного мільйонера. Вони плачуть, що їм доведеться вести бухгалтерію. Страшне, бідненькі. Тобто, ну, заробляти мільйони – це ок, а найняти бухгалтера, щоб правильно оформити свій надприбуток, це вже непосильний тягар. Звіти? Ну, будь ласка, у цивілізованому світі це називається відповідальністю. Ну і тут саме смішне. ПДВ – це ж не податок на прибуток, це податок, який платить кінцевий споживач. Тобто ти просто виступаєш посередником, зібрав із покупця і віддав державі. А крику, скільки ти віддаєш свою останню нирку. Чому? Ну, тому що на спрощенці легко ховати маржу. Ти платиш 5% з усього обороту і ніхто не лізе в твої справжні прибутки. З ПДВ та загальною системою такий фокус уже не пройде. Все, кінець лавочки для податкового демпінгу. Ну і тепер давайте про звичайних людей. І де пенсійний фонд? Мене дратує ліцемірство. Уяви нашого сусіда Миколу, який працює інженером на білій зарплаті. Він ще навіть і не побачив своїх грошей, а вони вже обкладаються податками. Спершу йде податок на доходи фізичних осіб 18% і військовий збір 1,5%, безпосередньо це з його кишені. Але це ще не все. Роботодавець, який платить Миколі, ще й сплачує за нього ЄСВ, єдиний соціальний внесок, близько 22%. Це наші внески у пенсійний фонд та соціальні страхування. Виходить, що загальне податкове навантаження на зарплату Миколи становить близько 45% від суми, яку роботодавець готовий витратити на нього. Микола відкритий, Микола прозорий і сумлінний платник. Він фінансує і пенсіонерів, і армію, і дороги, і він сплачує ПДВ. І тут виходить ФОП-мільйонник і каже: я не хочу, як Микола, тому що я ж підприємець, я хочу 5%. Ну ти вже ж не підприємець. Якщо ти став настільки успішним, щоб грати по-крупному, ну то, будь ласка, працюй на рівних умовах, а не живи за рахунок податкових пільг. Вирівнювання цих умов – це просто справедливість. Це не біда, це ознака життя. І знаєш, що мене втішає в цій ситуації, в цій економічній драмі? Саме те, що вони роблять це зараз. Тоді, коли в нас іде війна. Так, це не найкращий час для стресу, але якби нам просто дивилися в очі і казали: лежи, все добре, ми все тебе прогодуємо. Оце була б справжня катастрофа. Це був би діагноз, що пацієнт безнадійний. Але те, що вони вимагають від нас цих реформ саме зараз, це крик, що ти живий, ти можеш. Ми розраховуємо на твою самостійність, це показує, що нас вважають не тягарем, а потужним організмом, здатним вистояти і забезпечити себе.
Висновок дуже простий. Якщо тобі дали можливість заробити не 1 мільйон, а 10, ну чому б і ні? Чому б не віддати і не поділитися частиною того, що раніше ти приховував, коли виходиш у вищу лігу? Це не покарання, це ціна за те, що ти став великим. А великі гравці мають працювати прозоро, як весь цивілізований світ. Ось так.